В перший рік у нас був один пікнік, наступні ми вже по два проводимо. Такі заходи, вони користуються популярністю населення, ну і медики, які виходять на пікнік, вони теж отримують задоволення від спілкування, від контактів, від знайомств. Формат пікніка в нас залишається поки що сталим, тобто наші комунальні підприємства медичні виходять на алеї парку Чекмана. Останнім часом до нас більш активно приєднуються приватні підприємці, ті, які працюють в сфері охорони здоров'я, громадські організації. Ну і це теж тішить, тому що в принципі ми всі працюємо для здоров'я мешканців громади. Можна буде познайомитися з роботою військових медиків. Традиційно у нас вже працює Червоний Хрест, який може навчити, надавати першу домедичну допомогу. Пікнік відзначають як такий цікавий комунікативний захід, де можна поспілкуватись з медиками в неформальній обстановці. Популяризуємо трошки медичну професію, популяризуємо знання про здоровий спосіб життя. Через те запрошуємо всіх, і дорослих, і дітей, і всі знайдуть для себе як щось цікаве. Пікнік планується з дев'ятої до шістнадцятої. Цього разу це ми приурочуємо його до Дня медичних працівників, який буде через тиждень.